Доброго ранку, любі малята!
Вітаю вас, дорогі наші діти! Раді з вами знову поспілкуватися.
І, як завжди, розпочнемо нашу онлайн взаємодію з нового привітання.
Доброго ранку, люба країно. Доброго ранку, кожна людина. Доброго ранку, у річці вода. Доброго ранку, родюча земля. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, я сьогодні прийшла не з пустими руками. Принесла ось цей кошик.
А що ж в кошику?
А в цьому кошику дуже багато вітамінів. А які вам треба відгадати загадку. Схожий я на апельсин, ніби ми брати із ним. Я маленький, я молодший. Він великий, він дорослий. М'якоть в мене найсмачніша, найсолодша, найсочніша.
Сподіваюсь, ви всі здогадалися, це мандарин.
Подивіться, в нас тут багато мандаринів.
А що таке мандарини?
А зараз про це ми вам розкажемо і покажемо.
Знайомтесь, я мандарин. Дуже корисний та смачний фрукт. Мандарини можуть різнитися за розміром, товщиною, відтінком шкірки. Колір може бути як жовтим, так і темно-помаранчевим. Форму має круглу. Шкірка досить легко відділяється від м'якоті. Батьківщиною мандаринів вважають Китай. Поступово ці фрукти почали вирощувати в Індії, Японії, а тепер ростуть у різних куточках світу. Мандаринове дерево є вічно зеленим, може виростати аж до 5 метрів. Плоди дозрівають довго, від 6 місяців до 8 місяців. А ще таке дерево можна виростити в домашніх умовах.
Якщо ви завжди хочете бути не тільки здоровим, а й красивим, намагайтеся регулярно з'їдати кілька мандаринів в день, бо вони, як і усі представники цитрусових, містять вітамін С та багато необхідних нам вітамінів. Цей чарівний фрукт допомагає нам впоратись із застудою, покращує наш апетит, зміцнює зір, а свіжий мандариновий сік чудово втамовує спрагу, знижує температуру. Мандарин корисно не тільки вживати в їжу, але й нюхати їх шкірку. Її аромат зміцнює нервову систему, підвищує настрій. Ще з них роблять мандаринове масло, яке застосовують для масажу. Без сумніву, мандарини чарівні у свіжому вигляді, але є багато страв, де використовують цей смачний фрукт. Добавляють у салати, випікають з ними печиво, роблять пиріг, добавляють в йогурти, морозиво, роблять сік. Зі шкірки стиглих мандаринів варять варення, компоти, заварюють чаї, добавляють в різні кондитерські вироби. А які страви з мандаринів готуєте ви?
Скільки багато ми дізналися про мандарини. Наприклад, я не знала, які вони корисні і скільки з них можна приготувати різноманітних страв.
А в мене є пропозиція. Діти, давайте зараз разом зі мною зробимо пальчикову гімнастику «Ми ділили мандарин». Для того, щоб розпочати нашу пальчикову гру, приготуйте свої долоньки. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця частинка для зайчат, ця частинка для качат, ця частинка бурсучку, ця частинка їжачку, а ця скибочка для білочки. Вовку залишилась шкірочка. Вовк сердитий, жди біди, розбігайтесь хто куди.
Молодці! Пальчики ми розім'яли. Тепер час пограти у гру.
Подивіться, в нас на столі є фрукти. А чи однакові вони?
Ні.
Чому, Марина Анатоліївна?
Тому що тут є мандарини та апельсин.
Так що ж тут зайве?
Я вважаю, що зайвий апельсин.
Правильно, апельсин – це теж представник цитрусових, але він відрізняється від мандаринів. Подивіться, він великий, мандарин маленький. А ще апельсини відрізняються за смаком від мандаринів. Тому пропоную його покласти в кошик, бо він зайвий. В нас на столі залишились лише мандарини. Давайте їх, діти, порахуємо.
1, 2, 3.
Скільки мандаринів в нас, Марина Анатоліївна?
3 мандарини.
Давайте їх поділимо між собою.
Я згодна. Один мені.
Один мені.
Ще мені.
Мені вже нема чого брати. Давайте порівняємо. В кого ж мандаринів більше? Марина Анатоліївна, скільки у вас мандаринів?
В мене 2.
А в мене один. Діти, в кого більше мандаринів? У Марини Анатоліївни на один мандарин більше. А як зробити, щоб мандаринів в нас стало порівну?
Треба додати один мандарин або прибрати один мандарин.
Ми прибрали, бо в нас не було чого додавати. Тепер у Марини Анатоліївни один мандарин і в мене один мандарин. В нас порівну. Діти, чи любите ви змагатися?
Хто ж не любить змагатися?
Тоді пропоную позмагатися, хто швидше почистить мандарин. Марина Анатоліївна, ви готові?
Готова.
Ну, розпочинаємо. Раз, два, три. Змагання почни.
Все, я вже почистила.
Ох, і швидка ж ви, Марина Анатоліївна. Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Діти, а ви знаєте, що вдома ви з батьками теж можете так позмагатися.
Тепер ми можемо побачити, що наш мандарин складається з м'якоті та шкірки.
А м'якоть поділена на дольки.
Скільки цікавого ми дізналися про цей фрукт. А тепер давайте опишемо його за схемою.
Давайте опишемо фрукт за опорною схемою. Це фрукт мандарин. Він має помаранчевий колір. Мандарин має круглу форму. На смак цей фрукт солодкий або кисло-солодкий. Росте він на плантаціях або садах. На дотик цей фрукт твердий та шершавий. Можна з нього приготувати сік, додати в кондитерські вироби та різні салати.
Діти, а чи любите ви проводити досліди?
Марина Анатоліївна, ну хто ж не любить досліджувати?
Дивіться, в мене є мандарин у шкірці. Як ви вважаєте, чи потоне він у воді? Зараз ми це з вами перевіримо. Я опускаю мандарин у ємкість з водою.
Він не потонув. Він вміє плавати як корабель.
Уміють, але не всі. Зараз візьмемо ще один мандарин, але він без шкірки. І подивимося, що відбудеться. Опускаємо його у ємкість з водою.
Він потонув, Марина Анатоліївна. Чому ж так відбувається? Один плаває, а один потонув.
А весь секрет у шкірці, тому що вона складається з пор, які заповнені повітрям. А повітря легше, чим вода. Тому шкірка виконує роль повітряної подушки. І фрукт залишається на поверхні води.
Я зрозуміла. Тепер мандарин, який залишився без шкірки, став важче за воду.
Звісно. Діти, а ви звернули увагу, що в нас є ще одна ємкість з водою та мандарин, який очищений рівно наполовину.
Цікаво, Марина Анатоліївна, чи потоне такий мандарин у воді?
А зараз ми це перевіримо. Опустимо його у ємкість з водою.
Ух тишка! А цей мандарин не потонув. Він же очищений. Чому, Марина Анатоліївна?
А тому, що шкірки, яка залишилася на мандарині, достатньо для того, щоб він утримався на поверхні води.
Це дуже цікавий дослід, та ще й простий. Пропонуємо, діти, і вам разом з батьками провести його вдома. В нас є ще одне цікаве завдання. Давайте сконструюємо з Лего цей чарівний фрукт.
Ось наша онлайн-взаємодія добігла кінця.
Сподіваємося, що усі цікаві факти про мандарини вам стануть у нагоді.
А ігри, які ми вам показали, ви можете провести вдома в колі родини.
Нам час прощатися.
До побачення!